Доброго дня, мене звати Василь Ханас, я один з організаторів TwiterEvent. Це з'їзд блогерів у Тернополі. І я ще з радістю вітаю донецьких блогерів. Вітання від файного міста.
Добрий день, мене звати Рустам, я голова організації «Файне місто». Від файного міста великий-великий привіт донецьким блогерам. Бажаємо всього самого, самого найкращого. Фай, файне місто forever. Надіємося, що ми з вами зустрінемося дуже-дуже скоро.
Так.
Вітаю наших колег-твіттерян з Донецьку. Бажаю вам гарного твіттер-івенту. Зажгі-, зажгіть там.
Щастя, здоров'я.
Я маю казати багато племінників, так?
Так.
Багато племінників.
Толік, пару слів для донецьких друзів, яких завтра івент.
Шановні донечани, бажаю вам провести все на найвищому рівні і м, обов'язково приїжджайте до нас на Західну Україну. Івано-Франківськ, Львів, Ужгород і файне місто Тернопіль на івенти наступні. Дякую.
Оля. Оля мовчить. Вова.
Ого, е, всього вам гарного і щоб е, у вас на івенті не було різних проколів і все було дуже круто, ви ввечері афтепаті було круте, само собою. Дякую.
Щоб ніколи не зустріли.
Наступної суботи, двадцять восьмого, приїжджайте всі на Вінницький твіттер-івент. Всім буде весело. Чекаємо вас там.
Вова.
Ну, вітаємо наших друзів з Донецька із започаткуванням такої хорошої традиції проведення е, твіттерівських баркемпів. Опа, опа. Е, всього вам доброго, гарної організації і хороших відвідувачів, ну і учасників івенту.
Привіт нашим донецьким друзям. Бажаю, щоб вас, ваш івент був якнайбільш хорошим, була хороша аудиторія, кльова вечірка. І паралельно вас запрошую в Ужгород. Хоч вам дуже далеко може бути, але все рівно приїжджайте на травневі свята, там собі заплануйте, ми вас чекаємо, у нас буде тепло, вино і цікаво, і будуть кльові люди.
Зараз там телевізор включені, кліпи грають такі о. На дев'яту вечора там концерт.
Привіт, Схід! Привіт, Закарпаття на Поділлі. Привіт е, з Twitter івента в Тернополі. Привіт, е, як там Донбас Кемп, Д Н Кемп. Не знаю, яка у вас там програма, як ти відриваєтесь, але думаю, не гірше тут, як ми.
Та напевно, то вон.